Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії? Марно пропадають, очі плачуть, а чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на цім світі жити. Чужі люди нас питають, то й нащо питати? Нехай плаче сирота, нехай літа тратить. Плачте серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенько за синє море, чорнявому, зрадливому на люте горе. Мама, іди сюди.
Вікторія Місевра, Пляківський сільський клуб.